Не забувайте вчителів. Вірш Юлії Ручйової. Мій вірш. Не забувайте вчителів. Не дозволяйте це собі ніколи, бо внесок їх безцінний та не обмежиться лише стінами школи. Не забувайте вчителів. Колись були ви всесвітом для них. І місію нездійсненну намагалися вони зробити, щоб був в житті вашому успіх. Не забувайте вчителів, скажіть їм тепле слово, щоб встигнути зробити це, поки вони живі, здорові. Не забувайте вчителів, бо вчитель кожного навчав, від лікаря до президента. Не пожалійте того важливого моменту, не забувайте вчителів. Дякую.